Так, все. А, всім добрий день, вечір. А, я Пікалов Андрій, брат Іллі Пікалова. А, сьогодні хочу розказати вам трішки про наш університет, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, а саме факультет телекомунікаційних систем. А, отже, всі ви вже закінчуєте майже одинадцятий клас, майже школу, е, і, по суті, лишилось зовсім трішки до складання ен ем те і саме пошуку майбутнього університету. Отож, хочу а, зацікавити вас, спробувати а, трішки більше про наш інститут телекомунікаційних систем. А по факту, це дуже гарна можливість е, почати свою кар'єру не тільки як людини е, в сфері телекомунікацій. А тут можна розвиватися в багато різних напрямків, як і в програмуванні, а, якихось мікросхем, або просто тут дають дуже гарні навички та базу. А, також тут можна а, знайти себе м, як людину, яка буде поєднувати своє життя із телекомунікаціями безпосередньо, а, можливо, придумувати щось нове, покращувати наш зв'язок, інтернет. А у нас є п'ятнадцять факультетів, дев'ять інститутів, а, із них сорок дві спеціальності і сорок п'ять освітніх програм. А, саме І Т С був заснований у дві тисячі другому році. А, на даний момент там навчається п'ятсот п'ятдесят студентів. Це як і бакалаври з першого по четвертий курс, так і магістри. А, як бачимо, тенденція м, саме заяв на вступ в наш університет трішки зменшилась в зв'язку з останніми подіями, але це можна розглянути для себе як плюс в тому плані, що вам буде, скажімо так, легше отримати бюджетне місце в наш університет. От, звісно, у випадку, якщо ви вставите І Т С як перший пріоритет під час подачі заявок. А як можемо бачити, бюджетних місць у нас сто вісімдесят, така кількість завжди була, а от прохідний бал а, станом на минулий рік сто тридцять сім і два. А, це такий максимально доступний та, я, я б сказав, легко отримуваний середній бал.
І я вважаю, що якщо у вас є хоча б сто п'ятдесят п'ять середній і вище, ви можете спокійно сюди вступити на бюджет. Більше того, чим вищий бал, тим більше у вас шанс на перші півроку отримувати стипендію. Тому що ті, хто вступили, отримують стипендію по рейтингу, перші там сорок п'ять відсотків від усієї кількості. А у нас дуже популярні різні напрямки і зараз стали більш популярними. Це інтернет-застосунки, сервіси, безпосередньо обслуговування мереж, їхня безпека, також створення та розробка програмного забезпечення, зокрема для телекомунікацій. У нас є три освітні програми: це програмування, інженерія штучного інтелекту в інфокомунікаційних системах, системи електронних комунікацій та інтернету речей, а також інженерія та програмування інфокомунікацій. А, по суті, з такого саме на практиці хотів би виділити, що у всіх цих трьох напрямків є а, свої, звісно, розбіжності інколи, в тому плані, що десь більше дають, скажімо так, акцент на програмування, десь більше дають акцент на роботу безпосередньо з реальними пристроями, з реальною технікою, а саме осцилографами, модуляторами, наприклад, генераторами спектрів і так далі. А, тому а, для себе можна обрати будь-яку із програм. А, звісно, ви можете детальніше почитати про це вже на нашій сторінці, в телеграм-каналі, ссылка, посилання буде в кінці. Ось. А, але загалом, плюс-мінус, Інститут телекомунікаційних систем завжди дасть перспективу і напрям, і дуже хорошу базу у сфері телекомунікацій. Також у нас є розробка веб-додатків, ми вивчали бази даних, системи інтернету речей, безпроводові мережі зв'язку та інші мови програмування. От, можете бачити на фото під час мого, моєї розповіді. Завжди є чим зайнятися, в принципі, і я сказав би так, що вам пощастило в цьому плані, оскільки саме ви, майбутні студенти, ви зможете це все відчути на практиці, тому що у вас, скоріш за все, буде очне навчання, адже у нас воно було дистанційне і, ну, через ковід, а потім війну ми не зовсім е, отримали повністю це студентське життя, але е, у вас, я думаю, ситуація буде зовсім інакша, оскільки перший курс, я знаю точно, вже на очному навчанні, і єдина перешкода, напевно, це тільки тривоги, можливо, ще відключення світла. Е, отож, у вас буде, скажімо так, більше можливостей щось покрутити, зробити там якісь лабораторні, практичні, саме своїми руками.
Ми даємо гарну практичну підготовку. Також у нас є можливість стажуватись в різних ай ті-компаніях. Є дуже гарні приклади, де є хакатони, тобто якісь змагання між університетами, де всі змагаються там за певні призи, можливо, інколи приз – це можливість бути або стажером, або, скажімо так, взяти участь у взяти участь у стажуванні в якійсь компанії. Можна, це значно спрощує процес туди попадання, ось, а тим самим можна з легкістю собі знайти майбутню роботу. А, і ці компанії там далі мають бути, але тим не менш це дуже відомі можуть бути компанії Vodafone, lifecell, Kyivstar, Huawei і так далі. Всі відомі компанії, це, скажімо так, більш ніж реально там працювати і будувати кар'єрну, скажімо так, драбину і рухатись вище і вище. А, отже, основним напрямом у нас є вивчення принцип побудови проектування мереж наступного покоління. Ось можете бачити на фото, студенти на Arduino зробили, скажімо так, збір даних про навколишнє середовище, моніторинг. Тут можна бачити температура, вологість. Все це, скажімо, з мінімальним, з мінімальною витратою як і фінансів, так і по знанням все це можна зробити, і це вже не здається якоюсь неможливою річчю. А, оскільки в нас є три освітні програми, ми можемо бачити, що інженерія дає безпосередньо інженерія програмування інформації комунікації дає розробку функціональних систем. Також тут можна багато програмувати. У нас була і C, і C плюс плюс мови програмування, і Java, навіть веб-програмування, і все це дійсно дуже допомогло. Навіть, навіть якщо ви не плануєте далі працювати у сфері програмування, а там більше зробити упор на телекомунікації, програмування дуже класно будує ваш, ваші думки, мозок, і, скажімо так, дуже часто якісь тривіальні задачки стають дуже простими у вирішенні завдяки програмуванню, оскільки воно інколи е, перекидає все з ніг на голову і дає, е, дає час на обдумування, на вирішення і так далі. А наше навчання, е, знову ж таки, проходить, якщо ми говоримо про очний формат, е, у нашому тридцятому корпусі.
У лабораторіях, які оснащені різним обладнанням, його дуже багато, як і сервери, так і аналізатори, генератори. У нас всього цього вистачає, і з цим, скажімо так, завжди, якщо є інтерес, то завжди буде чим зайнятися, тому що можна досліджувати і досліджувати дуже багато речей, і також для себе відкрити багато чого нового та цікавого. Також у нас є екскурсії, різні конференції, як я вже казав, хакатони, і в хакатонах приймають, що цікаво, не тільки Інститут телекомунікаційних систем, а різні університети, навіть не в межах Київської області, а я особисто приймав участь у хакатоні з різними, там були учасники з різних областей, і з Харкова, і з Дніпра. Тому це дуже класна можливість, як мінімум, знайти товаришів, знайомих, побудувати якесь ком'юніті, і, можливо, це якось вплине на майбутнє. А як ми знаємо, всі речі, навіть мінімальні, можуть дуже сильно вплинути. А, звісно, у нас є і досягнення, і лауреати якихось стипендій, переможці в конкурсах різних, а, і не тільки навіть всеукраїнських, а й міжнародних. А, що ще можу тут показати? Тут, в принципі, більш таке інформаційне, я потім вам скину презентацію. Ось те, що я називав, компанії відомі, в яких працюють наші випускники. Із вище названих ще можна додати Global Logic, EPAM, можливо, ці компанії вам не знайомі, але зараз на ринку вони дуже популярні. Microsoft, всі ви зараз, скоріш за все, працюєте із під Windows, і Microsoft це якраз таки засновник. Ось, тут дуже багато компаній, і це все, знову ж таки, більш ніж реально там працювати, якщо є бажання і бажання рухатись і розвиватись, то це дуже просто загалом зробити. А випускники можуть працювати в дуже великому спектрі, як і програмісти, ті, що я перелічував, це Java, C, C плюс плюс, Python. А також є software-девелопери, machine learning, розробники інтернету речей і не тільки. Є також і аналітики, і фахівці з безпеки, з обслуговування мереж, системні адміністратори. Тобто, можливо, здається, що телекомунікації – це чисто про інтернет, там, не знаю, Wi-Fi, Bluetooth, але це зовсім не так, тому що, як показує практика, з часом на вищих курсах, тобто там другий, третій, кожен зі студентів вже більш розуміє можливість Свої можливості, свій майбутній напрямок, і куди б він хотів рухатись. І тут завжди двері відкриті, якщо тобі до душі програмування, ти можеш спокійно навчитись цьому, тобі дають базу, і ти можеш спокійно вже пробувати шукати роботу. І таких випадків дуже багато, а, де ти просто завдяки університету вивчаєшся і йдеш працювати, е, наприклад, на якусь навіть не тільки українську е, організацію, компанію, як програм, як програміст. Е, Також можна рухатись у сферу е, обслуговування мобільних мереж. Звісно, там у всіх цих сферах є одне спільне – це кар'єра, там можна легко будувати, і комерційний досвід дуже ціниться. І чим більше досвіду комерційного, а саме ще й диплому, воно дуже може допомогти навіть не тільки в Україні, а й, наприклад, в майбутньому, якщо працювати віддалено на європейську там чи американську компанію, там дуже ціняться спеціалісти, особливо з дипломом. А про студентське життя а, можу розказати, що в нас постійно є <clears throat> якісь е, і дискотеки, і якісь open air, е, скажімо так, open air е, події. А, звісно, на жаль, е, саме за моєї, е, за мого перебування в університеті я не сильно це застав через, знову ж таки, зрозумілі обставини, але а, як і до вони були часто і популярно, так і вже після, я думаю, навіть зараз це трошки можлив, більш можливо, ніж це було, наприклад, на моєму там першому, другому курсі і так далі. А, отож, тут можете бачити різні фото. А, у нас є, до речі, куратори. А, є студкуратори, по суті, це старші курси, які допомагають вам вникнути в процеси, особливо на першому курсі, тому що, ну, прийти після школи і знати, що і як, і до кого звертатись, це неможливо. І для, якраз таки для цього існують куратори. Вони в свій час і моїй групі, і мені дуже допомогли. А вони дуже бистро, швидко навчають, як, як, як діяти взагалі, як перебувати в новому середовищі. Тому це дуже класно, що є така задумка. Я не знаю, як в інших університетах, але у нас так точно, і це дуже прикольно, що у нас так є. А тут ви можете бачити найуспішніших випускників нашого інституту телекомунікаційних систем. А, є дуже е, багато ще інших, але тут зібрані, скажімо так, одні з основні, і навіть е, про них говориться у журналі Forbes топ тридцять стартапів України. Ось ви можете бачити, ось також ще є е, різні студенти, випускники, і Знову ж таки, стати відомим, е, наприклад, е, працювавши на якійсь компанії, це м, здається, можливо, і важко, але насправді, коли ти дієш і щось робиш, то це значно легше. А на рахунок кар'єри е, це також важливо, оскільки навчання м, це добре, але все ж таки в кінці кінців всі хочуть знайти якусь роботу е, пер- перспективну, е, престижну е, і, скоріш за все, можливо, і віддалену. А якраз таки для цього в нас є е, також центр розвитку кар'єри, є різні ресурси, а, є, можете бачити Q R-код, потім можете зараз це сканувати або потім а, під час презентації, коли я надішлю, подивитись. От, а, також тут є інформаційний простір, також для вступників, е, групи, там, де, можливо, старші курси діляться своїм досвідом, і загалом вступники між собою можуть, е, скажімо так, е, поспілкуватися, познайомитись і так далі. А тут ось є наші контакти, це різні сторінки, телеграм-група, е, наш сайт, а, різні є факультети, спеціальності. А, ось, е, тут якраз таки корпус, де розташований в Києві. А, насправді до нього дуже легко і швидко дібратися, оскільки гуртожитки в політехнічному інституті розташовані дуже зручно. Взагалі тут е, є поняття студмістечко. А можемо повернутися на попередній слайд, де це було зображено. А, один із перших ось. Тут ви бачите, можете бачити, а це все різні корпуси, а, вони дуже поряд між собою і логічно розміщені. Тут також бібліотека, тут парк, зоопарк, е, можливо, хто в Києві був, е, той плюс-мінус буде орієнтуватись. І ось dormitories – це якраз таки гуртожитки. От вони тут всі поруч. Е, і ось тридцятий корпус, це саме корпус телекомунікаційних систем. І як можете бачити, ось гуртожитки, тут трішки пройти, ну, е, я особисто ходив, в мене займало це хвилин п'ятнадцять прям повільного темпу, і хвилин десять спокійно можна дійти е, у швидкому такому темпі. Тому з цим проблем немає, тут все дуже продумано і це дуже зручно, тому що я особисто знаю, в рі- в інших університетах є така інколи проблема, що з корпусами вони взагалі розкидані, наприклад, по всьому Києву. Це, як на мене, взагалі незручно. Отож, повернемось до, до наших е, контактів. Також є сайти, різні відео для ознайомлення можна подивитись. У нас їх дуже багато. А у нас є спеціальна студентська рада, студрада, і там є відеоархів, можна дуже багато чого дізнатись. А, чого навчають в І Т С, якщо, можливо, там легше на відео сприймати інформацію. А, от, що ще? Так, скоро закінчиться вже міт. Окей. А, отож, м, знову ж таки, Якщо підсумувати, е, Інститут телекомунікаційних систем може дати вам а, універсальність знань, і дуже широкий спектр знань, і е, це дає дуже багато плюсів. Як мінімум, ви можете бути дуже конкурентно спроможними на ринку праці, а сучасний ринок праці насправді дуже змінюється, і змінюється не з роками, а я б сказав, навіть з півріччями, місяцями. Постійно треба нові спеціалісти, які вже більш працюють з штучним інтелектом, які також, скажімо так, вміють швидко розвиватись, мислити. От, і інститут, університет, в принципі, завжди дає і розвиває, дає навички, як аналітично мислити, як, в принципі, креативно мислити. І я вам скажу, що от пам'ятаючи себе перед першим курсом і проти, після чотирьох років, а саме як от ментально і так далі, я розумію, що я дуже змінився в кращу сторону, звісно, а, тому що університет навіть не тільки про знання, він дає тобі а, таку, загартовує в тому плані, що дає швидко і впевнено мислити, зна, ти постійно знаєш, що, де і як, і є проблема, як її вирішити і так далі. Тому це дуже класний skill, і це вважається як soft skill, от, тому що є два види скілів, які завжди затребувані на роботі: soft skills і hard skills. В перекладі це, скажімо так, навички спілкування, комунікативні навички і навички саме по професії. Так от, і ті, і та інші І Т С вам з певністю може дати, і ви можете їх розвивати, і все залежить тільки від вас. Отож, приєднуйтесь до нашого <clears throat> чату в Телеграмі, оскільки це дуже зручно на даний момент. Тут можна, в принципі, будь-яке питання задати, не соромитись і отримати швидку відповідь, тому що там сидять як і старші курси, так і інші абітурієнти, можливо, вже хтось знає відповідь і так далі. А, ну, на цьому у мене все. Можливо, є якісь питання, готові відповісти.
Дякую.